Так, що ми знайшли тут в даний момент? Дві каністри. Ящик, ящик. Тут буде багато чого цікавого. І ось такий на ножі диск. Тріснутий. Тут то, отут то. В общем, на ножі. По-другому його вже ніяк не використаєш. Кому цікаво, звертайтеся. Так, дивимось до кінця, буде дуже багато чого цікавого. Так, всім привіт. Буду показувати свої нові знахідки. Дивіться, цікавтеся. Так, є ось такий для голубців завертати річ. Ось таку знайшов. Новенька, гарненька, пластмасова. Ціна 40 гривень, вони буде ваша. Далі є ніж для шинкування 20 гривень. Далі йде фрези у такій ось кількості. Їх уже 7 штук, не 6, а 7. Ось така. Ціна 2000 гривень, вони будуть всі ваші. Розміри, номенклатура. Можу показати. Але внешній вид, ви самі бачите, які. Так, знайшов дві каністри, ось таких гарненьких на 20 літрів. Вроді би не диряві, не можу сказати точно. Переверну, дно покажу. Шашель є, але не повний. Ціна за них по 350. Ящик також буде 350. Ось цей армійський. Далі є вила. Ось такі будуть у нас 50 гривень. Далі в нас із котла якраз мозги. І ось цей датчик. Ціна за це все комплект 800 гривень, і воно буде все ваше. Провода, все докупи якраз іде. Так, далі йдемо резинки. 50 гривень. Ящик ось такий цікавенький, гарненький, з ручкою такою накатною. Замочок є і все інше. Ціна за нього буде 250 гривень. Бак. Десь використовувався. Гвинти нормальні. Є трубочка, є кришка, є повністю все. Фільтр є. Бак чистенький, гарненький.
Ціна за нього 250 буде ваш. Так, ідемо далі. Є топорець, ось такий гарненький. Ціна 120 гривень. Сигнали по 35 гривень. Один і другий. Далі є карабуліна ось така. Ціна 100 гривень. Болтів ось така жменя. Ну, як є. Ціна за нього 55 гривень старою. Так, є ось така чашка з конусом під другий, щоб сверлити якісь отвори з напайками. Ціна за неї 150 гривень. Різець відрізний, ціна 70 гривень. Цей у нас буде ціна 70, ці в нас будуть 50, ці в нас будуть 60, пружина 20, 20. Сверло в нас буде ось таке цікаве 70. Шпильки в нас будуть, хай будуть 60. Ключ у нас буде 70. Цей також на 70 буде 17-19, що той, що той. Так, ця в нас буде річ 100 гривень. Ця в нас буде 150, ця 20, ці будуть по 10, 10, ці будуть у нас по 25. Ой-ой-ой, зацепився, вибачаюсь. Так, сйомник, кільця такі на сйомник. Ну, я так розумію, на рульову або ж шарові, або ж ще щось робити, знімати. Ціна 120 гривень. Ця в нас річ стаместка 35. Цей в нас ключ буде 40, цей в нас буде 35, цей 20. Цей проток у нас буде 30, цей у нас буде 45. Цей у нас як з нержавійки, я не знаю. Не перевіряв, не знаю. Ціна 150. <clears throat> Так, далі йдемо. Ключі. Ключ 46 50. Ось такий новий повністю. Блискучий, гарнюній. 135 гривень. 32 на 30 у нас буде 60. 24 на 22 у нас буде 55, 19 на 22 буде 50, 17 19 буде 25, 17 14 буде 25, 17 13 буде 25, 12 14 буде 15 і на 8 10 гривень. Цей у нас буде 80 гривень, цей у нас буде 60 гривень. Не перевіряв, які розміри головок, мабуть, на 13 або ж на 14. Так, ручки у нас будуть 80 гривень, алюмінієва.
Щоб вибивати щось. Ну, така цікава річ. Ціна 50 гривень. Мечик у нас буде 35, ці у нас будуть по 30, цей у нас буде 20. Індикатор буде 450, маленький, гарненький. Ось такий тип І4. Так, що тут забила по 35. Кому цікаво, ручка буде 10, цей у нас 10, цей у нас буде 60. Кришка в нас буде 50. Цей у нас тут набір різних із карбюраторів, со всіх інжектори такі якісь тут жикльори, я маю на увазі, вибачаюсь. Ціна за цей весь 50 гривень. Ці в нас будуть по 60 гривень, кому цікаво. Далі йдемо. Ці в нас будуть 35, цей в нас буде 20, пінцет 80, цей в нас буде 50, цей в нас буде 60, цей у нас пінцет буде 70. Сегментні ключі всі, ось так 4 штуки. Ну, розміри там можна дочитати, передивитися якраз. Кому там буде як зручніше. Ціна за 4 буде 150 гривень. Так, цей ключ у нас буде 35, цей у нас 20, цей у нас сопло різні. Ось такі буде 60, цей у нас 20, цей у нас 60, проволока у нас 45, 10, 20, 25, 20. Штангель буде 35, кому там цікаво. Далі йдемо, цей у нас буде 35, цей у нас 20, цей у нас 10, цей у нас 25, цей у нас буде 50, американка. Хтось там спрашував, ось вона. Цей у нас буде річ 20. Ці у нас будуть 35, ключі у нас будуть 40, цей у нас буде 25. Мікрофон буде у нас, не знаю, хай буде 60 і цей 25. Все продемонстрував, все показав. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber, присилаючи фото того товару, щоб я розумів, про який саме товар йде річ, тому що дуже багато клієнтів дивляться, передивляються прошлі відоси. А в прошлих відосах так, там також є якийсь товар. І тому я не розумію, про який товар ви маєте на увазі. Тому пришліть, будь ласка, фото того товару, який вам потрібен. Для того, щоб я точно розумів, Який товар і який вам відправляти. Тому якось так. На цьому з вас чекаю, як завжди, лайки, підписка каналу, коментарі і все те, що ви розумієте. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.